Ну, а дивіться, це є анкерний годинник такий оригінальний. Кожної 12 години тут б'є дзвін і міняються фігурки. От там, бачите, такі фігурки, вони так ходять туди-назад. О, досить така оригінальна штучка. Так, тут ще теж пам'ятник. О, зараз я ще подивлюся вам отут. Це якби інформацію, хто собі захоче, може зупинити і переглянути. Ага.
Анкер, якір.
Ага, о, супер.
Це є професор.
Бачиш, тут ще знизу якась така ще теж наліпки, бачиш, такі зроблені. А, супер, супер.